So many paths not taken, so many words unsaid. Though I travel far, they bind me in a web of golden thread. I can hear afar off calling as the water flows ahead.
Епілог. От скажи мені, хлопче, я, по-твоєму, що, схожий на слугу єдиного? Фермер Кайл стояв серед двору, спираючись обома руками на важку палицю, а перед ним, збентежено схиливши голови, тупцювали Рой і Берт. Біля їхніх ніг були напіврозкриті похідні мішки, і коштовності, що лежали там, виблискували в променях полуденного сонця. Але зараз ніхто навіть не дивився на ці казкові багатства. Питання стосувалося Берта, і він просто місця собі не знаходив під поглядом грізного старигана. За співрозмовниками спостерігав мисливець Фінлей, який зручно розташувався на призьбі і, пожовуючи кінчик соковитої стеблинки, ледь стримувався, щоб не розсміятися. З відчинених дверей відбудованої садиби стривожено визирали Еліс і Белінда, а подвір'ям, повнячи його вереском і дзявканням, гасали троє червоновухих щенят, які значно підросли та зміцніли. Їхній батько Граф, котрий нещодавно повернувся з далекої подорожі, лежав неподалік Фінлея і позіхав, нітрохи не бажаючи впокорити своїх пустотливих нащадків. Біля господарських будівель туди-сюди сновигали наймити та служниці фермера, котрі всіма силами намагалися удавати якусь діяльність, хоча насправді стежили за тим, що відбувається, бо палали бажанням дізнатися, чим це все скінчиться. Адже ж не щодня лісові хлопці приходять до фермера Кайла, щоб сватати його дочок. Варто зазначити, що Берт і Рой зважилися на цей мужній вчинок далеко не одразу. Коли переможці вухатого велетня в супроводі звільнених бранців з тріумфом повернулися до Сентінела, та ще й із казковими скарбами, все містечко гуло три дні, не менше.
Відбулася зворушлива зустріч фермера Кайла з Еліс і Беліндою. Мала місце й довга розмова Фінлея з шерифом Діланом, який ніяк не міг повірити у все, що сталося. Були нагороди, бенкети, міські гуляння та незліченні розмови. Кожен учасник походу в очах городян цілком заслужено перетворився на героя і миттєво опинявся в центрі уваги. Варто йому було з'явитися на вулиці, в таверні або осідку принадниць. Подалі від загального захоплення і славослів'я трималися тільки Фінлей, Джек Білчун та відважні Берт і Рой. Останні раптом із подивом усвідомили, що, переслідуючи велетня, вони відчували значно менший страх, ніж тепер, коли настав час свататися до Еліс і Белінди. Тим більше, що Фінлей відмовився починати з фермером чергові перемовини, і єдине, на що погодився, це супроводжувати сватачів до фермерської садиби. Садибу цю, до речі, було не впізнати. Вже в перші дні після нападу солдати шерифа, підкоряючись наказу свого добросердного командира, розібрали завали, а також полагодили зруйнований частокіл і збили тимчасові стійла для уцілілої худоби. Наймити Дуен і Годвін залишилися доглядати розорене господарство, а пораненого фермера було на якийсь час віддано під опіку його невісткам. Старий увесь тиждень був похмурим, майже не їв і не розмовляв, і, схоже, починав нудити світом. Але коли його сини та дочки повернулися живими та здоровими, та ще й привезли з собою повні мішки різноманітних коштовностей, до старигана одразу повернулася колишня бадьорість. Дня не минуло, як на розореній фермі закипіли будівельні роботи. І Кайл особисто ними керував, змушуючи синів щодня приносити його туди на ношах. Тепер на фермерський двір було приємно глянути. Ще й місяця не минуло після нападу, а садиба, що нагадувала маленьку фортецю, височіла на тому ж місці і видавалася куди більшою за колишню. Робота над хлівами, коморами та іншими спорудами теж завершилася, і тепер стукіт сокир і молотів долинав з боку північного частоколу. Бо фермер, оскільки тепер у нього вистачало коштів для оплати, найняв безліч робітників і наказав їм викопати довгий широкий рів уздовж колишніх укріплень і навстромляти на його дно гострі кілки. Також він запланував викопати кілька ям пасток у північному гаю та власним коштом звести на кордоні своїх володінь високу кам'яну вежу.
Звідти солдати шерифа могли б спостерігати за околицями і вчасно попереджати мешканців Сентінела про наближення прибульців із півночі і підпалювати сигнальні багаття. Сам фермер одужував дуже швидко і вже міг самостійно ходити, спираючись на палицю. Звісно, сутичка з велетнем, загибель сина та тривога за рідних примножили йому зморшок, та загалом він виглядав досить добре. Все ж коли Берт, прибувши на ферму разом з Фінлеєм і Роєм, привітав похмурого старого і спробував ліпити якісь компліменти стосовно його гарного вигляду, Кайл тільки грубо увірвав. «Ти, хлопче, й справді приплентався сюди аж з міста лише для того, щоб потякати такі дурниці?» Суворо запитав він, і Берт миттєво змовк. «Чи я, по-твоєму, прекрасна молода дівчина, щоб ото вислуховувати цю солодку маячню?» Питання було риторичним, тому Берт промовчав, а фермер продовжив. «Говоріть прямо, навіщо приперлися? Мабуть, доньок моїх сватати». «Так, пане наш Кайле», – почав було Берт, але старий знову грубо увірвав його. «Пан твій в столиці на троні сидить, хлопче, і плутати нас не треба. Ну а щодо Белінди та Еліс, то тут я не проти. Рано чи пізно все одно довелося б їх випустити з рідного гнізда, а кращих наречених, ніж ви, мені в цілому королівстві не знайти. Ще Фінлей би підійшов, але він вовк-одинак». Кайл підморгнув Фінлею, той усміхнувся у відповідь, а Берт і Рой стояли з широко роззявленими ротами, не вірячи власному щастю. Берт, як завжди, отямився перший і не вигадав нічого кращого, як висловити старому своє захоплення з приводу подібного рішення та запевнити в тому, що фермер ніколи про це не пошкодує. Витончена промова аристократа помітно дратувала Кайла, але вибухнув він тільки після того, як Берт заявив, що він та його друг Рой принесли своєму високоповажному майбутньому тестеві віно, вельми багаті дари. Фінлей був упевнений, що той момент, коли щасливі друзі нахилилися, аби розв'язати мішки й продемонструвати фермеру багатства, був дещо небезпечним для їхнього життя та здоров'я.
Мисливець на велетня прочитав у очах Кайла могутнє бажання пройтися по їх спинах важкою палицею. Проте фермеру вдалося стриматися й опанувати себе. Та коли Берт знову підняв до нього своє сяюче від щастя обличчя, Кайл тихо та грізно запитав.
Ти, Берте, хлопець начебто тямущий. Але перед тим, як до мене з'явитися, певно, надсмутлився чогось надто міцного. З якого дива притягли ви сюди це залізяччя?
У голосі його вчувалася неприхована загроза. Тому Рой вкотре подумки подякував небесам за те, що йому поки довелося мовчати. А Берт невпевнено відповів. «Ну, для того, щоб віддячити вам, дорогий наш пане, за вашу згоду». Власне, після цього фермер запитав Берта, чи схожий він, Кайл, на слугу єдиного. І розгублений чепурун запевнив його, що на слугу єдиного він схожий ще менше, ніж на прекрасну дівчину. Ось тут фермер і дав собі волю. Промова його була довгою та вагомою, а завершилася приблизно такими словами.
За що це ти, аристократику, зібрався мені дякувати? І для чого, скажи на милість, пропонуєш свої дарунки? Я моїх донечок не продаю. Я в домовині бачив би ваші блискучі брязкальця разом із вами. Не допомогли б ви Фінлею прикінчити ту здоровецьку потвору і повернути мені моїх милих дівчаток. Але оскільки вам це вдалося, то тепер інша річ. Ні, я вам не слуга єдиного, милосердний і безкорисливий. Ви зробили послугу мені, я роблю послугу вам. Так всі нормальні люди й живуть. Ви довели мені не словом, а ділом, що надійні та відважні хлопи, тож можете тепер розраховувати на мою вдячність. Отримаєте й дочок, і посаг, не журіться. Тим більше, що дівчатка мої не проти цього, і навіть дуже й дуже за.
Тут фермер раптом вщух, якось навіть знітився і, зітхнувши, промовив.
Ейпріл, дружина моя, повернулася вчора додому разом із Діланом. Самі розумієте, нині вона сама не своя, ніяк не може повірити, що Чед загинув. Нехай трохи заспокоїться. Місяць відбудемо жалобу по Чеду, а там же поговоримо з вами про весілля. А поки йдіть до дівчат, потіште їх. Лиш дивіться мені рук не розпускати, поводитися пристойно. Тут вам не осідок принадниць.
Втішені сватачі рушили до своїх обранець, котрі вже й самі бігли їм назустріч. А фермер перевів погляд на Фінлея, і весь його вид миттєво пом'якшав. Коли ж він заговорив, то голос його тремтів так, наче грізний дідуган мав ось-ось розридатися.
Ну, а тепер ти, Фінлею, тепер ти, юначе, друже мій рідний. Тепер настав час тобі віддячити. Скільки років ти просив, благав мене продати тобі червоновухого цуцика, а я, дурна голова, щосили впирався. Але минули ті часи. Тепер все моє твоє. Хочеш, забирай хоч усіх червоновухих, які лишилися. Я тобі слова кривого не скажу. І навіть тоді вважатиму себе твоїм боржником до скону.
Фінлей підійшов до фермера, обійняв його й промовив. Нічого ти мені не винен, старий ведмедю. Знай, що з тією вухатою тварюкою в мене були свої рахунки. Але від червоновухого щеняти все ж не відмовлюсь. Тут ти вже мене суворо не суди. Хоча всіх, звісно, не візьму, цілком достатньо одного цуценятка. Сам вибереш для мене малюка, чи мені дозволиш?
Візьмеш усіх трьох,
грубувато відповів фермер, відсторонюючи від себе мисливця.
І блискавку та стрілу на додачу. Вони начебто непогано себе показали.
Ще й як непогано, погодився мисливець. Але блискавка та стріла залишаться в тебе. Сподіваюся, колись ти дочекаєшся від них приплоду. А ось цуценят заберу з радістю. А тепер скажи, як тобі твої нові зяті? Припали до душі?